Я хочу в наступному році ще участвувати в такому конкурсі.
І ми тобі бажаємо перемогти.
Місто, де танцюють діти, усміхнені обличчя, букети квітів, оберемки рути й калини, а ще міцне стискання рук і багато прапорів, що утворюють червоно-зелено-жовто-синю веселку. Все це творчість дітей-учасників першого міжнародного литовсько-українського конкурсу малюнків, плакатів та фотографій. Художні роботи переможці знайшли своє місце в яскравому буклеті, а юні учасники з українського боку стали гостями посольства Литви в Україні.
Ми приїхали із Миколаївської області, живемо ми в селі Лиса Гора Первомайського району. Дуже вдячні організаторам за такий конкурс. Ініціатором того, що мій син взяв участь в цьому конкурсі, був його вчитель, вчитель образотворчого мистецтва Шрам Олександр Леонідович. Взяли участь, отримали масу задоволення. Вперше в Києві нас дуже тепло зустріли. З вдячністю великою звертаємося до всіх людей, які були небайдужі і організували цей конкурс.
Довго довелося думати над цією роботою. Скажу чесно, трошечки допомогли батьки з такою ідеєю.
Моя робота виявилася найкращою, і тому вона зайняла перше місце. Я з міста Черкаси, навчаюся в школі номер 22.
Це художня школа? Ти в художню школу?
Ні, я ще відвідую гурток «Вернісаж». Малюю з 5 років. Мій малюнок виконаний технікою малюнок з піска. Це моя техніка, я її вигадала і тому малюю з піска.
Ця справа має майбутнє. І сьогодні інші країни теж хочуть долучитися. Я знаю, що страни Балтії і наші польські друзі теж хочуть приймати участь в цьому конкурсі. Тому наступний рік, я думаю, буде дуже потужний. Навіть в цьому ми планували, що буде 300, хай 400, ну 500 учасників, а у нас їх майже 3000. Тобто почта не встигала справлятися з тими роботами, які надсилалися, просто мішками приносили. От. Але журі було вимогливе, переглядало і краще вибрали. І велике спасибі всім, хто був дотичний до того, щоб дітей запросити, нагородити. І, бачите, у нас і спонсори з'явилися.
Ідея конкурсу «Дружать діти на планеті» належить українській стороні, а саме молодіжній громадській організації «Серце до серця». Заохочення дітей з усіх куточків України та Литви, творчий процес, а згодом і підбиття підсумків – це вже спільна і злагоджена робота відповідних відомств обох країн, педагогів і дипломатів. При цьому найскладніше завдання випало міжнародному журі конкурсу.
Очень сложно, потому что знаешь, что ну вот есть рисунок, и за этого рисунка есть ребенок. Конечно, сердце болит, чтоб надо отложить в сторону какую-то. Ну, конкурс есть конкурс. Но как-то Очень отличаются эти работы, которые заняли там третье, первое, второе место. Как-то они сразу бывают видны. Есть правила, и очень смотрели, чтобы сначала чтобы была тема, как они понимают тему, какие подбирают там цвета, какую технику. Вот и потом все легко.
У підсумку ж стало зрозуміло, всі малюнки світлі, теплі й доброзичливі, а значить, діти з обох країн почуваються добре. Дорослі тішаться з того, що знову повернулися в дитинство. А юні художники радіють і подарункам, і самій поїздці до Києва до посольства Литви. Буде про що розказати друзям після канікул. А ось литовські школярі розкажуть про Одесу. Вони зі своїми педагогами та батьками зробили вояж від Балтійського моря до Чорного. Сюди гостей із Литви запросила Одеська обладміністрація, влаштувавши церемонію нагородження. Втім, навіть ця частина свята вийшла неофіційною.
Tai čia didelė garbė tiek man pačiai būti čia ir tiesiog džiaugtis šita švente.
Privertė čia eiti.
Вот эта девочка благодарит свою учительницу, что она заставила участвовать в этом конкурсе.
Ir dar visiem kitiem, kas rinko piešinius ir išrinko mano pirmą vietą.
И всем тем, кто выбирал лауреатов и, конечно, вот присвоил первое место.
Успехов, достижений, новых взлетов. И я хочу, чтобы вы навсегда между собой остались друзьями. И наши страны еще более в будущем были дружественны и взаимовыгодны.
Для юних литовців це знайомство з Україною перше. Вони, на відміну від дорослих, не розуміють мови, але бачать і відчувають. Усе, про що фантазували в малюнках, є в Україні. Є бажання товаришувати, жити однією європейською родиною, і усмішки, і сонце, і море, і багато яскравих барв. І навіть візит до середньої школи може перетворитися на свято з музикою, танцями і співами. Тепер гості з Литви не забудуть ні про Костю моряка, ні про сміливців, яким підкорюються моря. Та було б несправедливо не завітати до тих, для кого художня творчість є способом зцілення, до дітей з розладами нервової та опорно-рухової систем. В Одесі гостей з Литви зустрічають у так званому «домі з ангелом», дитячому реабілітаційному центрі, який заснував легендарний одесит Борис Литвак. І одразу ведуть до кімнат, де проходить арт-терапія. Тут маленькі пацієнти граються, малюють, ліплять із солоного тіста.
Большинство родителей, которые приезжают, они Попадают в нашу комнату, в наше отделение, мы не умеем рисовать, мы не творческие люди совершенно, да. Но я напоминаю, что мы здесь не художественная школа. И вот эти две методики, у нас совершенно другие цели и задачи. И эти две методики, они предельно простые, и все, что даже человек берется делать первый раз, даже ребенок берется делать первый раз, это обречено на успех. Из соленого теста это дети делали, вот это сугубо детская работа.
Зараз тут готують виставку до 16-річчя центру. Проте його діяльність не вимірюється роками, скоріше кроками, тими, що робить хлопчик у місяцеходах або ось такими місточками, як у цієї дівчинки. Її тіло ще погано слухається, але стає дедалі гнучкішим, а рухи впевненішими.
Мы из Кировограда. У нас мальчику, ему 7 лет, закончил первый класс. Находимся здесь на лечении с 2,5 лет. Результаты налицо, на ноги и на руки. Очень довольна. Вот в компьютерный центр попали первый раз. Но результаты видны уже даже после нескольких занятий. Спасибо большое всем, кто тут нами занимается очень активно и нам помогает. Три раза в год приезжаем сюда на курсы по 2, по 3 недели, как получится. Нет, это нам бесплатно абсолютно обходится.
Гостям із Євросоюзу приємно і важливо бачити, що в Україні хворим дітям доступні унікальні методики лікування, що про них піклуються. Кажуть, у Литві раніше вважали за взірець Швецію. Тепер же де в чому будуть рівнятися і на Україну.
У нас социальная сфера развивалась быстрее, чем <laughs> экономика поднималась. Так, <clears throat> но все равно есть проблемы, потому что и вот вчера, когда мы видели этот центр, так, ну, это здорово, потому что вот даже там в Швеции, где социальная сфера очень развита, я вот таких центров не видел, потому что здесь работают такие люди, которые, ну, от души работают. Им <clears throat> это из всего сердца. И потому и результаты там очень хорошие. И вот такие люди, как господин Литвак, так, ну, что сказать, это на таких людей держится мир.
Тим часом біля будівлі одеської адміністрації просто неба діти малюють на асфальті. Головує в журі полковник міліції Уляна Котлярова. Міністерство внутрішніх справ України – співорганізатор конкурсу «Дружать діти на планеті», адже серед номінацій є така «Я і моя безпека». І добре, що у справах безпеки діти покладаються на працівників міліції.
Свято вдалося.
Тільки глянути у лиця дітей, які вони веселі, задоволені, радісні. І ми теж радісні, дивимося на них і радуємося собі. Тому що ж кращого щастя, чим сміються діти, мабуть, немає ні для кого в світі. Сьогодні до цього свята також залучені діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які залишились без догляду дорослих. І просто дивитись, як вони радуються сьогодні, які їхні рисунки. І що саме більше вражило мене особисто, що всі вони, більша частина з них намальована на національному дусі. І один із рисунків. Я люблю і сердечком виконано Україну.
А на Потьомкінських сходах вже висадився десант творчих колективів Одещини. І знову площа наповнюється кольорами національних прапорів України та Литви. Це юні таланти планують вразити гостей танцювальним флешмобом.
Сегодня мы покажем всем, что такое флешмоб и как в танце можно объединить все усилия и передать свои эмоции. Мы вообще участвуем во всех конкурсах, которые проводятся на уровне не только Одессы и Одесской области, но и всей Украины. И сегодняшний праздник один из таких праздников.
Ребята знают про Литву? Кто приехал к вам в гости? Кому вы будете сегодня показывать свои таланты? И хотите ли вы туда поехать?
Хотим!
Хотим.
Мы очень хотим.
А кто знает столицу Литвы тогда? Вдруг вас спросят?
Но у нас сегодня будет очень серьезное общее мероприятие, когда мы будем раскрывать флаги двух государств на Потемкинской лестнице. Каждый флаг длиной в 200 метров. И поэтому, поскольку ребят из Литвы не очень много, поэтому ребята нашей команды будут помогать им разворачивать литовский флаг. И я думаю, это как раз будет тот момент, когда мы познакомимся и подружимся.
І ось уже засновник Одеси Дюк Рішельє спостерігає, як у його підніжжя розливаються дві барвисті річки і течуть у напрямку моря. Певне, такої події ще не фіксувала книга рекордів Гіннеса. Але це ще один рекорд народної дипломатії, яка, до речі, може зробити для миру дуже багато. Особливо, коли нею займаються діти і небайдужа молодь. Тепер наступний крок за гостинною Литвою, яка планує запросити до себе юних українців, щоб єдналися нові покоління і було більше натхнення на творчість.